Так яку рекламну стратегію краще обрати для свого онлайн курсу? Вибір рекламної стратегії залежить від багатьох факторів, таких як ваша цільова аудиторія, бюджет, типи курсу та ваші маркетингові цілі. Однак комбінація кількох рекламних інструментів може бути найбільш ефективною. Наприклад, ви можете спочатку скористуватися таргетинговою рекламою у соціальних мережах та у Гуглі, щоб привернути увагу до свого курсу. Потім ви можете використати контент-маркетинг, щоб збільшити свою аудиторію та підвищити свідомість саме про ваш бренд. Інфлюенс-маркетинг може бути також ефективним варіантом, оскільки впливові люди можуть розповісти про ваші курси своїм підписчикам. Також не забувайте про email-маркетинг, який може допомогти залучити більше клієнтів та зберегти поточних, надаючи їм інформацію та пропозиції про ваші нові курси. Важливо визначити свою маркетингову стратегію та цілі та розробити стратегію, яка буде оптимальною для вашого бізнесу. Реклама повинна бути направлена на вашу цільову аудиторію та містити відповідну інформацію саме про ваш курс.